В інтерв'ю місцевій газеті Володимир Шульга спростував інформацію про свій відпочинок в острівній республіці Вануату десятого січня. Мовляв, планував поїздку до родичів в Австралію, але скоріш за півроку. Та цій інформації екс-губернатора не повірив Олександр Хоруженко, тому приїхав до Борисполя, щоб провести до літака відомого земляка.
А почему вас не можна провести, Володимир? А дайте нам коментар, Володимир Петрович.
Закривайте.
Добрий день.
Добрий день.
Я ж не порушу нічого.
Не можна тут знімати.
От на цій машині проїхав Володимир Петрович Шульга.
Олександр Хоруженко, що уважно стежить за діями екс-нардепа, переконує, відмовитися від поїздки пан Шульга просто не міг.
Він предоплатою вніс на, на той час по тому курсу тридцять тисяч доларів. І викупили вони цю путівку на ос, острові Ефат. І плюс е, ще там певна сума була внесена також на цю мандрівку. І переносить, перебронювати – це нести величезні затрати, знаючи його, який він жадний, і він на це б не пішов. Я точно знав, що він полетить.
У згаданому інтерв'ю Володимир Шульга пояснює свій попередній візит до Австралії тугою за племінниками, які там живуть. Однак і тут, за словами Олександра Хоруженка, не вся правда.
Влітку з одинадцятого по двадцять восьме липня він там був, в тому числі в Австралії і на цих островах. Вони літали з дружиною, з сином і з донькою старшою. Доньку вони там залишили, вона навчається в коледжі. Це не стосується там теми, яку я, да, от писав, вів, розслідував по його зловживанням і корупції. Ну, племінники там, якщо ви запитали, ні до чого. Це стосується якраз, скажімо так, укорінення його сімейне в тій частині світу.
Інший аргумент Володимира Шульги про мету візиту до сонячного континенту – зустріч із Стефаном Романієвим, головою української діаспори континенту, з метою обговорення допомоги учасникам АТО. Але Олександр Хоруженко спростовує і цю шляхетну місію.
Це не буде ніякої екскурсії, ніхто йому там це не готував. От, скоріше всього, це так було. Він навіть і не, і не знайомий, наскільки я знаю, з цією людиною, а я, а я знайомий з ним. Він в Сумах був. І я точно знаю, що Стефан Романів, такий авторитетний чоловік в світовому українстві, з таким проходімцем зустрічатися не буде.
В свою чергу, наш телеканал залишає за екс-губернатором можливість надати свій коментар. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, А Т В.